Владиславу Боброву сімнадцять років. Він кропивничанин, студент третього курсу. Навчається на системного адміністратора. Навчання поєднує з громадською роботою. З початку вторгнення Росії в Україну допомагає збирати необхідне для українських бійців і працює адміністратором у громадському просторі «Мир два нуль». Тут влаштовують благодійні акції, концерти, виставки. У Міжнародний день молоді, який Україна вперше відзначає у серпні, а не в червні, як це було раніше, Владислав на роботі. Готує майданчик для молодіжного фестивалю.
Да, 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 да. Так, показать надо. Да, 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 да.
Після двадцять четвертого лютого ми почали працювати як, не можу сказати, що прям як воєнні волонтери, але приходилося там бігати, пригати, казати: відвезіть мені туди, мене туди, привезіть мене сюди, мені потрібно там щось забрати, щось відвезти і тому подібне. Телефонних дзвінків було дуже багато. Першу неділю в мене телефон розривався.
Відповідальний, надійний, оперативний і небайдужий до того, що робить. Так хлопця характеризує співініціаторка відкриття простору Катерина Колтунова.
Він долучався самостійно, періодично приходив, допомагав. Потім ми його почали систематично гукати, допомагати. Він розумів концепцію, він розумів, чому, ну, чому нам важливо мати свою людину, хто буде допомагати. Це все на волонтерських засадах.
Під час канікул у громадському просторі може проводити весь день. Підготовка до заходу може займати від одного дня до тижня, розповідає Владислав. Складність у тому, що одночасно у громадському просторі можуть розгортатись до десяти локацій.
Ось був останній у нас предостанній стендап, там троє коміків було, і так вийшло, що одне, один захід був за іншим, і один, один, як би сказати, не дуже, не ду-, не дуже великий, але він потребував зусиль. І потім потрібно було за півгодини зробити сто-сто п'ятдесят місць на третьому поверху. І, ну, <laughs> слава Богу, при-, при-, прийшла команда Крапхабу, і ми з ними все зробили.
Каже, важливо, щоб для перемоги України у війні кожен робив те, що в його силах, а потім долучився до відбудови країни. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.